Яка відмінність між статусом «знятий з військового обліку» та «виключений з військового обліку»? Статус «знятий з військового обліку» є тимчасовим, і Т Ц К може знову поставити громадянина на військовий облік. Якщо знята особа пройде В Л К і буде визнана придатною до служби, а також не матиме відстрочки чи бронювання, вона може бути мобілізована. Натомість статус «виключений з військового обліку» означає, що особа більше не є військовозобов'язаною. Цей статус є постійним і незмінним, тобто на все життя. Якщо відомості в електронному та паперовому військово-облікових документах відрізняються, наприклад, у застосунку Резерв Плюс зазначено, що військовозобов'язаний, але в паперовому документі ви були виключені з обліку, необхідно діяти. Негайно зверніться до Т Ц К із заявою про актуалізацію ваших даних. Метою звернення є внесення відповідних відомостей до реєстру, що підтверджують ваше виключення з військового обліку. Не знаєте, як це зробити? Пишіть свої питання в коментарях до цього відео або звертайтесь в особисті.